Як добре, що заробив недавно ці двісті гривень. Блін, може на якесь добре діло їх віддати, там ще щось. Здорово, хлопці, я вас...
Здорово, Сеня!
Здорово. Привіт, я вас тут побачив, що ви набиваєте футбол. Слухайте, я тут маю додаткові двісті гривень, додаткові гроші. Може, думаю, потратимо їх на добре діло. Пам'ятаєте, ми ж знімали пенальті на З С У?
Да-да-да, нам надо сейчас поднять все на high level, поэтому я предлагаю лонгшоты на ЗСУ.
Ой! Hello everyone, guten Tag, bonjour, добрий день, з вами сьогодні я, Slavytel, і ми знову продовжуємо знімати челенджі. Сьогодні з вами Данило, з яким ми відкривали челенджний рік дві тисячі двадцять третій.
Да, это я. Всем здорово, всем привет. И...
Також з нами сьогодні Давід. Він на... повернувся, сьогодні він зміг прийти на зйомку. Йому треба компенсувати.
Наша троица в деле. Мы,
One, two, three. Not only you and me.
мы будем сегодня такие пушечки класть. И тут будет нарезка фейлов наших.
Тиририририр. Ми знімали пенальті на З С У, як ми пам'ятаємо, ми е, допомагали нашим Збройним силам України, плюс паралельно піднімали вам трохи цим настрій. Сьогодні ж ми, як сказав вже Давід в інтро, піднімаємось на higher level, тож сьогодні у нас лонгшоти на З С У, які ми обіцяли, що знімемо тоді, якщо вам сподобається це відео. Якщо ми дійсно класно вам це відео сподобалося, ми знімемо лонгшоти на З С У.
Класс! Круто!
А ми спочатку природно обираємо собі воротаря і порядок.
Ну, естественно, естественно, благодаря моей ультра хорошей монетке с двумя орлами, да?
Ну, це то, що завжди повинно бути на... Після цього е, ми якби починаємо бити лонгшоти. Як вони оцінюються? У вас буде право на три помилки. Чотири промахи — це буде максимум, чотири промахи — це виліт. До промаху ваш гол коштує двадцять гривень. Після першого промаху сорок гривень. Після другого промаху шістдесят гривень. І після третього вісімдесят гривень.
И після третього.
Ну, А после четвертого?
Вау, ставки повышаются.
Да.
Zero.
Після четвертого, як фініта ля комедія, да. Якби переможе тут той, хто найбільше задонатить на З С У, а не заб'є більше голів. Але ми всі чудово розуміємо, яка ціль цього челенджу. Головне в нас якби це не перемога, а участь, яка буде.
Конечно, конечно, главное это настрой, главное это хорошее настроение. Победа, это всего лишь победа какая-то там, ее ж нельзя потрогать, нельзя увидеть. А настрой, он поднимает настроение, эндорфины там всякие, крутой настрой, все такое, ну естественно.
Давід, є що ще сказати перед зйомкою?
Починаємо!
А ми сьогодні я, Slavytel.
Чекай. Чекай, чекай.
Юный орел, а?
Давай. Отже, сьогодні Даня і Давід будуть вибирати. Давай для початку з...
Ну что ж.
почнемо з воротарів.
Ну окей, это орешка, там орел, да?
Тот, кто выигрывает, тот выбирает вратарей, правильно? Давай.
И это десять орешков.
Поймал! десять.
Це решка.
Вратари, думаю, мега сложно выбирать. Э, ну смотрите, э,
Он очень оригинальный, он просто big brain.
я думаю, я думаю, э, Давид будет бить Зиновию.
А ты, наверное, будешь бить мне!
Точно!
Что?
Шок! Це новий шок-контент!
Что?
Бить тебе, а мне будет бить, получается, Давид, да?
Я.
Да, ты, да, надо, ты, да, ты уже.
Собираем лайки на новую монетку.
Орел, орешка. И это... Решечка. Решечка!
Мне кажется, что-то куплено, магнит какой-то там.
<laughs> А, ну что ж, я думаю, что Давид, Давид у нас, я считаю, что он number one человеком на канале, он топовый.
Ну, першу монетку піймав ти, так що якби тут теж.
Зиновий создатель, он не считается. Ну, а себя оценивать глупо, а себя оценивать глупо, поэтому, конечно, ты первый.
Его за человека мы не берем. Сначала...
Ты первый бьешь. Конечно, бьешь Зиновий вторым, но я третьим.
А ти третім.
Я третьим бью.
Можна починати!
Как тебе жеребьевка? Пару комментариев на камеру.
Эм, я... У меня нет слов просто. Меня засудили. Второй или какой ролик подряд. Мне не нравится его монетка. Она какая-то просто заколдованная. Но все равно у нас повод главный не выигрывать, а какой?
Помочь ЗСУ, все верно, да.
Это главное.
Ну что, давай, давай, буквально пару слов на камеру про тактику.
Да, вот бильярдненьким, как, как мы любим. Как Месси забивал, например, Австралии. Или как и Мексике забивал. Угу.
Отлично, отлично. Что будет Давид бить? Как мне тактику думаешь?
Я думав, що перший удар він вирішить вдарити на техніку, бо типу, ну перший все одно в нього є право на помилки, і він буде пробувати якось закрутити, щось красиве зробити, а вже потім він буде просто лупити на силу, коли в нього не вийде. <laughs> Ото буде, мабуть, найвеселіша частина.
Ну, я понял. Первый удар. Не вопрос, Давид. По-моему, это не бильярд.
Мне обидно очень.
<laughs> Что?
Мне очень обидно.
Ну, бывает, у нас сорвался, все бывает, мы все люди, мы все имеем право ошибаться.
Перегорел я.
Ти пенальті теж не забив, до речі, перший на полі, по-моєму, в підсумку найбільше задонатив саме в челенджі.
Да, да.
Я, треба зрозуміти, як правильно бити, щоб потім було стабільність. Я почну з цієї позначки. Якщо буде криво, потім, якщо що, відійду в центр. Чекай, я почищу.
О!
Це якийсь абсурд, в мене якісь постійно удари летять в центр.
Туда не магнит какой-то?
Я чесно скажу, я не визначився, куди бити.
Думаю, я думаю сейчас или, или исполнить пыром, или как-то по-другому, или вот так вот ладошечкой.
Угу. Ну дивися, бий так, що впевнено, тому що якби челендж донати на З С У, ми ще не задонатили жодної гривні.
Я разбегусь и как с пыра влупану, и все.
Давай, це перший удар, забий гол.
А это пипочку мяч, я думаю, что это не поможет. Ответственно надо, ответственно подходить к этому, так что.
Як можете бачити, у нас тут якби веселуха відбувається. Я манав!
Как там Мартинес танцует, вот так вот.
Ну, блін, ну, блін, тут нижче штанга, та, але ну якби чому тоді всі б'ємо вверх? Після першого раунду ми задонатили нуль гривень на лонгшота.
Неплохо, неплохо.
У мене no comments, давайте вже до другого раунду.
Ты, получается, не воспользовался своей первой тактикой.
Я как, я, у меня тактика как в первом ролике. Я первый мажу, потом забиваю все.
Ага, все. Я сейчас э, Давид осилить и забить тебя.
Ні, мені щось здається, що він захоче забити, але в нього щось не вийде.
Я понял, хорошо. Ну что ж. Ну, ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Другий рік якось починається жахливо. Просто жах. Ну які. Ну я, я не знаю, це якийсь жах. Єдине, що, єдине, що мене заспокоїть, що це лонгшоти на З С У. Інакше це був би один з фейлів року.
Класс, поздравляю, Давид.
Я пробил дерьмово очень.
Вот ты number one, но все равно ты number one. Ты...
Я тебе вітаю, Давід.
Ага.
Е, сорок гривень.
Надо наздоганяти мене.
Треба нас доганяти. Просто бити на силу, тому що треба гол. От, якби, вже потім, що буде, то не важно. Треба бити гол і треба його забивати. Давай, я готовий. Сильно і прошиваємо. Та що ж я в нього б'ю?
Идет единственный наш бомбардир <laughs> нашего мини-соревнования.
Да.
Ну что ж, на пипочку не получилось. Ну, ничего страшного, тогда. Тогда мне, вот, короче, поставлю, чтобы прямо вот сюда вот забить, вот сюда пыром попасть, на максимальное усиление и забить гол.
Ага. Да. Ну давай, я буду за тебе болювати, Дань. Ну. Давід витанцьовує. Ну що ж мимо? Ми хоч в ствір б'ємо. Після другого раунду ми задонатили сорок гривень завдяки голу Давіду.
Еее, это лучше, чем ноль.
Це краще, ніж ноль, це завжди буде краще, ніж ноль. А, продовжуємо сподіватись на кращі удари. У мене два промахи, у Давіда поки один, у Дані теж два.
Знайте, ми палені вогнями.
А как у тебя а, настрой?
Да надо лучше бить, ребята, мы херово бьем пока в этом году.
Ну что ж. Ой. <laughs> С добивания забил, но решил закосплеить Артема. Немножечко решил.
Штанга третя за день! Із шести ударів ти три всадив в штангу.
Отда...
Ты как у меня горит, я уже на силу туда бью, но не забивается. Ну что это такое?
Отдать дать уважение Артему решил Давид, но...
Пока ролик бли- близится к какому-то фиаско.
Зрозумів, в чому біда. Якби це остання зйомка цього м'яча, він вже досить пошарпаний на це, може футбол ще не буду грати, але я його вже сьогодні ледве надув. Зараз він мені зароляє.
Надо отдать дань уважения ему.
Я зараз сподіваюся, він мені зароляє. Ну хоч щось я міг зробити з цим.
Это все мяч виноват был.
Ура! Так, м'яч, я його не віддам ніколи. Цей м'яч проходить уже чет... це четвертий рік цього м'яча на цьому каналі. І він завжди мені допомагає.
Да, ну что, классно, на самом деле.
Даня.
шістдесят гривень я поклав у наш загальний банк. Фу! Живіси.
Тактику менять не буду. Буду Баталова бить моей.
Ну всі вже забили.
Но я не стану, чтобы на всех равняться, как бы тоже, да.
Цікавий факт. Даня на цьому полі ще не забив жодного голу в челенджах.
Ну, ничего страшного.
Ще жодного. А виправляти. Блін, ну просто в нього. Після третього раунду ми поклали в банк сто гривень, сорок Давід, шістдесят я, нуль Даня.
Гривен.
І він єдиний, хто
Зло.
Но...
може вилетіти в наступному раунді.
Да, да. Поскольку, как-никак, э, <laughs> у меня удары не идут, удары не идут, а у Зиновия и Давида удары идут, но поскольку у Зиновия на воротах я, у него меньше шансов выиграть, меньше шансов выиграть, чем у Давида, поскольку я на Зиновия, на Зиновия поставлю коэффициентик, конечно же, два, на Давида один девяносто семь, а то, что выиграю я, коэффициент пять.
О, вот это заявление, заявление. Ого. <laughs> Туда его.
Граємо далі, люди.
Честно, я уже чувствую на себе какое-то давление, потому что сколько я промазал? Три уже?
три, да.
Блин, у меня одна ошибка есть.
Да. А, подожди, нет, ты не три промазал. Я три промазал, ты один забил же, у тебя еще две ошибки, по идее, есть.
А, у меня две ошибки.
Ужас был.
Що там було? Ну, я, я розумію, я там посилив, там хоч типу, тобто там хоч була якась підступність, він котився, я його мав відбивати, складатись, а тут ти просто так, щоб я його руками відбив. Тактиці не зраджуємо, несу той м'яч. У мене ще шнурок розв'язався перед попереднім ударом, я думаю, думав зав'язати, потім передумав, зараз я його точно, зараз я його точно не буду зав'язувати.
Счастливый шнурок получается?
Дивіться, як він стійку став, він став все-таки з нахилом в ближній кут.
Чтоб как раз на...
Я, тобто є варіант, якщо я в ближній просто сильно вдарю, він може і не потягнути.
Ну я ударил, но я попал в штангу.
Якщо я вдарю в дальній з точним, то точно я заб'ю. Ну, не факт, що я можу бити точно, я, тому я буду, скоріш за все, ближній бити. Готовий? Я йолоп, я передумав в останній момент.
Це кудись туди. Навіщо ти передумав? Не треба зраджувати своїй тактиці.
Сначала переиграл как вратарь, а потом переиграл как морально.
І бо я бачив, що він зробив ще додатковий крок туди і відкрив кут дальній.
Спасибо!
І я в останній, боже, який я йолоп.
Вот она! Короче, смотрите, там, короче, видите, малой, красный крючок такой злой.
Ага, да.
Он сказал, если не пробьет вот этот вот мячик, он ее, короче, закопает и ему даплык.
Да.
<laughs> Только мы с матюками. Ну, что, на самом деле, ну как, у меня не, ну, он, на, на переправе они не меняют, будут ловить своей тактикой.
One goal!
Залетит, значит залетит, не залетит, но...
Ну, йоханий бабай!
А, да ну, блин, а! Не повезло, не подфартило, но ничего страшного.
Даня перший, хто вилітає в цьому челенджі.
Да, да, бывает, бывает.
Після чотирьох раундів у нас вилетів Даня, у нас з Давідом удар від вильоту. П'ятий раунд.
Так, я люблю Україну.
Очень простая. Берешь, разбегаешься, лупишь в девятку на силу, он не сейвит, я его удар сейвлю, все четко.
Надо просто забить, надо просто забить.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, красавец. Моя чуечка этого букмекера, букмекера чуечка. Ну,
Это один из самых эмоциональных голов, потому что, ну, перед съемкой у меня все шло, а тут просто какие-то корявые удары у всех. Мы можем лучше, я это знаю.
ну что, сейчас, хоть я проиграю челлендж, как игрок не могу выиграть челлендж как букмекер.
Готовий? Вирішальний.
Давай, красоту, давай, ну!
Штанга!
Це якийсь абсурд, я не знаю. Я не знаю.
Вот она, вот она, моя чуйка! Старайся.
Боже мій.
Как-никак у тебя все-таки сорок гривен, а не ноль, ну это уже что-то.
А, ні, шістдесят я взагалі туди.
А, да, шестьдесят гривен, а не ноль, это очень круто, я прям high level.
Після п'ятого раунду єдиним в челенджі залишився Давід.
И еще за восемь.
Останній раунд. Треба продовжити все-таки.
Пока мы сейчас самый счастливый угол, это вот ближний, потому что у меня есть штанга, и я забил. Поэтому я буду туда бить.
Ну все верно, давай. Пора.
It was at this moment that he knew.
Ай-яй-яй, ну целил, но не поцелил,
Got me looking so crazy right now.
конечно.
Честно, я ожидал от нас больше, намного больше.
Після шостого раунду всі ми вилетіли. І в сумі ми в цей банк принесли сто вісімдесят гривень.
Вложились те двести, которые были в начале видео.
Так, вклались в початок відео, але я був дуже позитивно налаштований на це відео. І я, в принципі, не знав, скільки я плюс-мінус можу собі дозволити. Тому, хлопці, Давід виграє в цьому челенджі.
Но это победа, которая не греет душу. Она меня... Я ожидал большего от нас, честно.
Да, Давід виграє в челенджі, я другий. Але а, зараз ми е, міняємося воротарями і в іншому порядку б'ємо по одному удару, який коштуватиме сто гривень.
Вау!
Ото гол буде коштувати один удар, зараз кожного буде по сто гривень коштувати з вас.
Это получается экстра раунд, да?
Це додатковий раунд до цього челенджу, тому що ми якби чудово розуміємо, завдяки ким ми сьогодні можемо знімати тут челендж, і ми хочемо їм допомогти як можна більше.
Получается, да.
Тому по одному удару в зворотньому порядку з іншими воротарями, як і один удар на сто гривень, додатковий раунд оголошується.
Внимание! Да, это была изичная карточка, изичная карточка.
Даня, это не твой ролик.
Ну ничего страшного. Я зато ты видел, как букмекер за мою ставку зашла. Слушай, мячик, куда ты будешь идти? А он говорит, что он не в створ будет идти.
Та ти що, а якщо я скоординую?
Не хочет говорить. Ну сейчас посмотрим, сейчас посмотрим. Может, он наврал.
Ладно. Сподіваюсь.
Ах ты, ну не соврал.
Не соврал.
Я присвячую цей гол всім тим, хто віддав своє життя за Україну, чесно. Якби дуже вам всім дякую. Я зараз на повному серйозі і ще додаткові сто гривень я вкидаю на З С У. Я знав, що я заб'ю цей гол, я був впевнений, але я не, я не міг нічого сказати на камеру просто перед тим.
Не, ну Даня прям стоит, что надо прям ближний, очень просто.
Ага. Ні.
Не, все не идет, все, не.
Отже, загалом в челенджі виграв Давід. Додатково я ще сто гривень закинув. Я зараз їх от перекину після зйомки, на ту камеру зніму і покажу. І в сумі за сьогодні ми на З С У задонатили двісті вісімдесят гривень. Більше, ніж в минулому відео.
Жесть.
Якби в цьому челенджі взагалі навіть не було питання, типу, хто виграє, хто програє. Тут якби все робилось.
Ну, даже не считается, мне кажется, победители здесь все, потому что мы все делали одно благое дело, я думаю так.
Поставте лайк під цим відео, напишіть в коментарях, що вам сподобалось і що вам не сподобалося. Може, вам не сподобалося, як бив Давід. Якби тоді так і напишіть. А він послухає вас і в наступних челенджах.
І, і прислухаюсь до цього. Тримайтеся позитивної хвилі. Все буде Україна.
Вау. Даня, твої останні слова на сьогоднішній челендж.
Да. Ну что ж, э, хорошо сыграли, конечно, хотелось бы лучше выступить.
Главное не победа, а участие.
Главное победа, главное участие. Хотелось бы как можно больше гривен отдать, но по правилам конкурса нельзя.
Но Даня жлоб, поэтому не хочет отдавать их.
Не в жлоб, это ж не я отдаю, Зиновий отдает. Поэтому я пытался сделать, забить, Давид пытался сделать, забить, Зиновий пытался, забили сколько смогли, мы старались, но вот так получилось. Так что ставьте лайк, подписывайтесь на канал и всем пока. Да, да.
Аривидерчи.
Все, дякую за це відео і бажаю всього найкращого. Гарно вам це провести цей рік. До побачення.
Вау.
Вітайся. Давайте. Я це, я залишу.